Якось я виклала схему маршрутну на Фейсбук, здається, і е, мені почали писати: "Дякую за навчання". Ну, тобто я просто показала маршрутну схему, а її е, вирішили, що це навчальний такий урок. Насправді маршрутна схема нічого не навчає, тому що е, кожна схема, вона індивідуальна, і в кожній схемі свій рух, свій маршрут, який потребує своїх окремих правил, і без знання цих правил нічого ти ніяку схему не виконаєш так само, як, ну, так само безпроблемно, як, як я показую на якомусь окремому зразку. До чого я це веду? Я сьогодні вам покажу, що означає, е, що означає знання правил техніки і незнання правил техніки. Якщо людина думає, що вона візьме маршрут і вгадає по ньому, як я його роблю, ну, то ось дивіться, як я вгадувала, я п'ять років це вгадувала, можете повторити мій шлях. Це були нічні інсайти, я вночі прокидалась, в мене було бачення, якась ідея, я записувала, занотовувала на шматках паперу, на якихось листочках, потім це збирала, потім це складала в якусь систему, потім складала в уроки, потім думала, як це подати від простішого до складнішого, щоб воно одне е, е, наступні правила містили в собі попередні і нічого не забути. Ну, дивіться, ви можете повторити мій шлях, я ж не проти. Може, ну, це цілий зошит знань про те, як правильно складати уроки в інтернеті, як це подати дистанційно. Ну, це, це я знайшла, я сьогодні прибирала, я знайшла ці всі чорновики. До речі, вони є, якщо людина захоче вкрасти якби авторське право, то якби вони є доказами того, що авторське право належить мені, тому що є чорновики, як це створювалося. Ви розумієте, скільки це було зроблено роботи, скільки було намальовано зразків, скільки було вичислено правильних, неправильних рухів, скільки було втрачено часу, щоб і, ну, і щоб зобразити, які схеми підходять, які не підходять. Ну, це розумієте, це все листати я, мабуть, не буду, це цілі зошити тут.
Я давно їх не бачила вже, тому що це все вкладено вже в уроки. Це мої роздуми на папері, скажімо так. Це, можливо, десь щось я ще не дуже, якби не допрацювала, щоб це було ідеально, щоб розумінь, до розуміння довести цю техніку до людей так, щоб їм було дуже легко її зрозуміти і почати використовувати. Це, ну, я вам просто показую, це, це все була, ну, ось бачите, це, це ідеї, які виникали на ходу, я їх занотовувала на шматках паперу, писала якісь думки, якісь задумки. Тут ніхто, крім мене, не може зрозуміти, що це було. Але розумієте, тобто, ну, ви думаєте, я вам дала маршрутну схему і ви вже знаєте, як це вишивати? Ну, спробуйте, повторіть мій шлях і вичисліть всі правила ці на різних схемах. Ну, спробуйте їх вичислити. Ну, звісно, якщо занизити вимоги до якості і сказати, хай так. Ну, в мене ж, розумієте, в мене вони завищені, ці вимоги до якості, тому я чіпляюся до того, як вкладати нахили, тому я чіпляюся до того, які мають бути напрями в рядах, тому я чіпляюся до того, чи, чи найменша кількість перетворених хрестиків у, на лицевій. Ну, я чіпляюся, тому що я зависила собі планку, скажімо так. Якщо вам байдуже і ви собі її занизите, то, звісно, можливо, ви там вгадаєте якийсь рух по маршруту. Ну, ви розумієте, що тут можна зрозуміти? Ну, це були думки на папері. Це я показую не для того, щоб там похвастатися. Мені це не треба. Я вам показую, що це була праця п'ять років. Поки я, я ловила це, я вишивала на замовлення і вишивала в процесі, видивлялася, що робиться із тканиною, що робиться з нитками, що робиться з хрестиками, що робиться з цими рухами у, у схемі для того, щоб отримати найлегший, найоптимальніший, який дасть в результаті дуже зрозумілу схему, просту, ясну, як день. Щоб не вгадувати щоразу, що куди вести, кудою заходити, кудою виходити, як змінювати ці нахили постійно. Ну, звісно, можна ниряти постійно під хрестиками і спотворювати лицеву. Я намагаюся, вся ця техніка для того, щоб зробити якомога більше правильних нахилів на нижніх стібках. Ніхто цим не заморачується, мабуть. Ну, заморочилася я, розумієте? І Ну, от мені, знаєте, як то кажуть, не йнялося. От. Мені було не все одно. От бачите, які скатерки малювала. Ну, вибачте, що шелещу тут листочками, але ну а як інакше показати вам, скільки було всього пережито, поки скільки помилок було зроблено, скільки незручностей виявилося, скільки правил додано, скільки завдяки навіть тому, що я викладала в, в реальному режимі, ми робили дистанційні заняття, мені було дуже важко, учням теж було дуже важко, але це призвело до того, що я зрозуміла, як краще подати ці уроки потім, щоб людям було легше. Тобто практика, вона, вона навчає. От бачите, ну, ну, величезна схема маршрутна. А потім з часом я дуже вдячна людям, тому що їхні знання додавали мені нових ідей, так само, як мені показали, як робити електронні, електронний варіант цих схем. Ну, ще цілий зошит тут, будь ласка. Ну, це ж все конспекти думок, як правильно скласти уроки ці, конспекти цих уроків зробити. Ну, от, щоб ви розуміли, якими були перші мої маршрутні схеми. Що тут можна було зрозуміти? Ось, бачите? Це були перші уроки, в яких дуже важко було пояснити, що я роблю. В голові було як, а як це подати по дистанційно? Ну, як дистанційно це ще передати? Це ще одна проблема. Мені важко це придумати дистанційно, як віддати, а людям важко це взяти дистанційно. Хоча, якби навіть ми сиділи з вами поряд, і я все одно б це показувала на папері, розумієте? Все одно це були б паперові вправи, все одно це були б на папері виконані завдання, навіть якби я сиділа поряд. От. Ну, розумієте, це, ну, скільки ще тут його цього всього. Це так народжувався курс навчання. Я вам чесно скажу, я, я не математик, я не логік. Це мені прийшло, знаєте, як ото, наче як Бог дав. Не знаю, звідки воно взялося.
Така ідея з'явилася і пішло. Пішло розуміння, хоча я не інженер, я не... Єдине, що ну, геометрію я більш-менш розуміла в школі, алгебра для мене це темний ліс. От, тобто якісь заняття з логіки для мене це... Але тут, бачите, й розуміння руху прийшло, і я не могла його тримати в собі, я мусила його віддавати. І в людей це запрацювало, люди почали вишивати швидше, якісніше, почали розуміти систему для себе. Бачите, скільки було ідей. Ну, тому аж двадцять уроків, коли мені кажуть, ну, що там його вишивати, тримай вертикальну голку, то й буде тобі щастя. Ну, так. Ну, якщо, я ще раз кажу, якщо занижені потреби у якості, то, ну, то так. Не всім це треба. Я розумію, що ця техніка, вона потрібна або людям перфек... ну, перфекціоністкам, або тим, хто вишиває на замовлення за гроші, їм треба якийсь аргумент для того, щоб показати, чому це ця вартість. Ну, бачите, це, це ідейки, які були зловлені на ходу. Десь ходиш, посуд миєш, в голову прийшло, бігом записала, бо забуду, а потім береш це все в уроки, робиш з цього красиву якусь картинку. Ну, зараз, бачите, це все прийшло до того, що я буду робити це дизайнерським способом, буду робити це в електронному форматі, щоб були красиві ілюстрації, як у підручниках. Ну, з часом це все дійсно буде краще і краще. От, і не буду все вже показувати. Ну, ви і так загалом зрозуміли, що тут страшне, що робилося. Ну, тому так, бачите, тому коли людина взяла маршрутну схему і думає, що вона вгадає, як, як ця система працює, та не вгадаєте ви, як вона працює. Тому що я вгадувала це п'ять років і ловила це, ловила це на папір. Повірте мені, воно так не спрацює, просто подивитись на маршрут і зробити повністю рух так, як роблять його учениці, учні мої, як роблю їх я. Ну, ось, ось таке ось откровення вам. Знаєте, амбіції, вони рухають цю планету.
Коли я дивлюся на ось таку маршрутну схему і розумію, що її, я її можу зробити легко одним е, безперервним рухом, почати в одній точці старту, закрити всю, відкрити, закрити всю схему і повернутися в точку старту, як в точку фінішу, і при цьому отримати на вивороті короткі вертикальні стібки, а не лицеві, мінімум хрестичків, які треба буде ниряти верхніми під нижні, таким чином досягти високої якості вишивки, швидкості і е, точно знати, що я роблю в цій схемі, розуміти цю систему і нічого не боятися. Все це приходить із знаннями правил і з досвідом. Тому я вас запрошую на курс навчання, дорогенькі, тому що ви його не захочете п'ять років вигадувати по моїх маршрутах, це точно.